Ця акція присвячується нашим дітям, нашим чоловікам, нашим батькам, щоб люди пам'ятали їх подвиг, що вони зробили для того, щоб вони прокидалися вранці і лягали в мирний час спати, щоб наші діти жили щасливо, без війн, без бомбьожок, без вистрілів. Але люди, я надіюсь, що ця акція принесе якусь користь, і люди будуть пам'ятати подвиг наших загиблих героїв. Да, наших стало набагато більше, але я бачу, що Верховна Рада ховається. Але я надіюсь, що до них теж дійде, яку біль, з якою болью ми кожен день живемо і будемо жити до скінчання наших віків. Бо поховати своїх дітей – це дуже тяжка втрата. Я надіюсь, що ця війна закінчиться в нашу перемогу і що не зря наші діти поклали своє життя.
Ми кожного дня вже на протязі цілого тижня збираємося тут для того, щоб нагадати житомирянам, що у нас в місті є хвилина мовчання щодня о 9 годині. Вона для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих військових і цивільних. Є відповідний указ президента, але, на жаль, у нас в Житомирі і не тільки в Житомирі дуже вже трошечки розслабилися і про це мало пам'ятають. І цією акцією ми хочемо підтримати одна одну і не тільки одна одну, а навіть тих військових, які зараз на передовій, тому що мені здається, що у нас два світи: один там, один тут. Ми стоїмо на захист їхньої поваги і пам'яті про них. Це для наших дітей, також для нашого майбутнього покоління важливо, так як ми їм даємо приклад. Я знаю, що в школах Житомира дотримуються хвилину мовчання. У мене дитина вчиться в школі і, слава Богу, там є це. Я надію, що і в дорослих людей, так як і в школах, знайдеться одна хвилина в дні, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Місто Житомир просто гуляє. Воно має право гуляти, має право відпочивати, хто тут, але є наказ, ну, є указ, і ми повинні його дотримуватись. То кожного дня о 9 годині це йде хвилина мовчання. Ми будемо домагатися, щоб виконувався закон, моральний в першу чергу. Тому що тут не закон, котрий написаний, прописаний, а закон це моральний. Це обов'язок кожного. Чомусь в інших містах, в інших країнах, де поважають свою націю, вони це роблять. І чому в нас в Житомирі, в місті, цього нема? Матері, батьки, дружини, Чоловіки загиблих. І сьогодні вже приємно, що до нас приєдналися трошки і вже, як кажуть, ветерани ще. Ще пару ветеранів сьогодні підійшло, і це вже теж ознака того, що, ну, воно набрало розголосу. Ми будемо проводити їх по всьому місту, якщо місто не буде, якщо люди не просто не згадають совість і людяність, ми будемо це робити по всьому місту. По всьому.